Уельс Україна, Кардіф, 5 червня 2022 року. Останній крок до мрії — чемпіонат світу в Катарі. Україна виходила на поле в час війни під гімн, що лунав як молитва. Команда грала не лише за вихід на мундіаль, вона грала за країну, за кожного, хто тоді ховався в укриттях. З перших хвилин саме українці були сильнішими: Ярмоленко, Зінченко, Яремчук. Вони створювали моменти, а трибуни Кардіфа то завмирали, то вибухали. Але у футболі одна помилка може коштувати всього. На 34-й хвилині Гарет Бейл виконав штрафний. Ярмоленко в дотик зрізав м'яч у власні ворота. Автогол. 1-0 для Уельсу. Україна билася до останньої секунди. Миколенко, Циганков, Довбик мали шанси зрівняти. Голкіпер Уельсу Хеннесі творив дива, відбивав усе, навіть неможливе. Фінальний свисток. Уельс на чемпіонаті світу. Україна з розбитим серцем, але з гордо піднятою головою. Тоді ми не вийшли в Катар, але вся Європа побачила: український футбол живе навіть у найтемніші часи. І ця команда ще обов'язково подарує країні нову історію перемог. А ти пам'ятаєш цей матч? Напиши свої спогади в коментарях. Дякую вам за увагу. З вами був канал ФК Свіна Росомаха. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, ставте вподобайки, робіть репости, бережіть себе та завжди перемагайте.